Цікаві факти про півня і курку. Над вирішенням питання, хто з'явився першим, курка чи яйце, бився ще Аристотель. Він зайшов у глухий кут і зупинився на тому, що і яйце, і курка з'явилися одночасно. Тож формулювання «яйце чи курка» стало синонімом чогось нерозв'язаного і суперечливого. Серед свійських птахів найпоширеніші кури. Вважається, що вони походять від диких банківських півнів, що мешкають в Азії. Дика попередниця курки була дрібною, вагою не більше один кілограм. Ранні свідоцтва, на які посилався в своїх працях і Чарльз Дарвін, вказували на одомашнення курки в районі Індії близько двох тисяч років до нашої ери. Курячий вік короткий, тому підрахувати точну кількість курей, що живуть у світі, неможливо, але їх приблизна кількість становить дев'ятнадцять мільярдів особин, а це в три рази більше чисельності людей. Домашні кури – найпоширеніші птахи планети. За тривалу історію одомашнення людиною виведена велика кількість порід, різних на вигляд та забарвленням, особливостями розведення і напрямком використання. Розводять їх заради м'яса та яєць, крім того, від них отримують перо і пух. Нині у європейському стандарті з птахівництва нараховується близько ста вісімдесяти порід курей, проте в цілому у світі їх понад шістсот. Всі породи поділяють на три групи – яєчні, яєчно-м'ясні та м'ясні. У різних порід яйця мають різний колір – білий, коричневий, зелений, блакитний, червоний тощо. У курей яскраво виражений статевий диморфізм, тобто відмінності між самцями і самками. Чоловічі особини відрізняються від жінок яскравим оперенням, яке особливо виділяється на довгому пишному хвості і шиї. У півнів на ногах утворюються кісткові вирости, шпори. І курка, і півень мають на голові борідку і гребінь. У півня більше, ніж у курки, які є органами терморегуляції і дозволяють перенаправити кровотік до шкіри. У східнослов'янській та християнській міфології одна з найважливіших функцій півня – часова. Його спів визначає межі нічного часу доби, коли діють темні бісівські сили, а своїм співом опівночі півень розганяє нечисть до наступної ночі. Спів третіх півнів свідчить про закінчення дії нечистих сил. У природі кожна група птахів займає свою ділянку, проте запеклі бої й каліцтва за свої володіння шкідливі для популяції і для виду в цілому. Тому природа влаштувала так, щоб півні, відомі забіяки, домагалися захисту своєї території безкровним шляхом, сповіщаючи одноплемінників гучним кукуріканням, щоб показати, хто тут головний.
Кукурікання – це виклик іншим півням, на який ті подають відповідний клич. Дзьоб курей короткий і твердий, що допомагає їм легко скльовувати зерно. Курка неначе вибиває барабанний дріб, зубів у птахів немає. Воду вони ковтають, трохи піднявши голову, і рідина просувається самопливом, а корм можуть ковтати у найнеймовірніших положеннях голови. Пережовуванням у курей займається м'язовий шлунок. У напрямку від дзьоба до шлунка у них наявне розширення нижньої частини шиї, воло. Тут тимчасово зберігається запас їжі і місткість його у десять разів більша, ніж місткість шлунка. Корм у волі затримується на певний час, змочується секретом залоз і легко проходить у шлунок. Він складається із двох частин – залозистої і м'язової. М'язова має міцну мускулатуру й усередині вистелена щільною плівкою кутикулою, яка виробляється спеціальними залозами. Завдяки цьому проковтнуті гострі предмети, навіть голки, швидко тупішають і не завдають шкоди організму. Крім цього, кури ковтають дрібні камінці для кращого перетирання зерна. У дорослої курки в шлунку знаходиться до двадцяти грам дрібного гравію, а у п'ятиденного курчати вже
нуль цілих п'ять десятих грамів.
піщинок. Куткудакання курей – це справжня мова. Вчені визначили мінімум тридцять різних значень звуків, якими кури повідомляють про те, що відклали яйце, запрошують побратимів, бо тут багато їжі, а також закликають протилежну стать у шлюбний період. Особливим звуком кури реагують на стресові ситуації, наприклад, на появу хижака. Матері квочки неголосно розмовляють зі ще ненародженими курчатами, а курчата ще за кілька днів до появи на світ починають спілкуватися з квочкою, використовуючи для цього близько десятка сигналів. Яйце – це статева клітина, що складається із жовтка, білка та оболонок. Маса курячих яєць п'ятдесят-сімдесят грамів. Проте зустрічались курки-рекордсменки, які несли незвичайні яйця. Наприклад, у Франції описане яйце вагою сто сімдесят грамів, але воно було із сюрпризом – це яйце-матрьошка. У більшому знаходилося менше, і причому обидва мали і шкарлупки, і білки, і жовтки. У Німеччині курка знесла яйце вагою триста п'ятдесят грамів. У ньому було аж чотири жовтки. Кури здатні нести яйця протягом десяти років.
Кури всеїдні, вони харчуються дрібним насінням, травами і листям, черв'яками і навіть невеличкими ссавцями, такими як миші. Часто риють землю у пошуках комах, личинок і насіння. Також курям потрібні вітаміни, особливо яєчним породам. У промислових умовах вони зазвичай харчуються спеціалізованими кормами, в які додають білки і зернові культури.
Цікавим фактом є.
У курчати, яке повинно вилупитися із яйця, на кінці надзьобника з'являється яйцевий зуб, за допомогою якої пробивається міцна шкарлупа, а потім зуб зникає. У курей, як і у динозаврів, добре розвинений зір, що дозволяє чітко орієнтуватися в просторі. У курей і півнів високий інтелект. Вони можуть пам'ятати зовнішність понад сто курей або людей та запам'ятовують тих, хто і як до них ставиться.